Не давав. І не треба говорити, ви дали дозвіл. І я не хочу, Василь Євгенович, дискутувати. Ви зараз розумієте, і не потрібно зараз дискутувати.
Біля Urban Space.
Василь Євгенович, не потрібно дискутувати. Дозвіл на будівництво ми не давали. Дозвіл на будівництво ми не давали. Дозвіл на будівництво дав Держархбудконтроль. Держархбудконтроль, тобто від міста Івано-Франківська, як і інших міст, забрали право дозвіл на будівництво надавати і приймати об'єкти в експлуатацію. Все це передали Держархбудконтролю. Так от, Василь Іванович, є не, Василь Іванович.
Рішенням виконавчого комітету від 22.02.2011 року номер 126 дано згоду на розроблення містобудівного обґрунтування.
Василь Іванович. Василь Іванович. Василь Іванович.
І він, опираючись на це, сьогодні все там робить.
Василь Іванович. Василь Євгенович, ну ви правильно, я ще раз кажу, це не я давав цей дозвіл.
Ваша підпис стоїть.
Не я давав цей дозвіл.
Ви мені дали відповідь. Підпис ваш.
Василь Євгенович, який рік?
Оце, що я зачитав. 11-й рік.
Ну так не я давав цей дозвіл. Ну, Надія Степанівна, давайте, ви хочете подискутувати.
Виконком давав.
Ну для чого ця дискусія? Ви не почули до кінця і вже вигулькуєте і розказуєте, що знову міський голова тут поганий. Ніяких дозволів не бувало на дозвіл на будівництво. Не надавався дозвіл на будівництво. Про що ви говорите? Не надавався дозвіл на будівництво.
Заборонити ДАБК
Василь Євгенович, Василь Іванович, Василь Іванович, Василь Іванович, присядьте, будь ласка, і ведіть себе як належно.
На розроблення містобудівного обґрунтування. Він це на підставі цього це все робить.
Не тільки депутатам міської ради, а старшому чоловіку. Я ще раз кажу, я не хочу, ви не послухали до кінця. А те, що я говорю, ви можете пересвідчити з правильності моїх слів. Ми з цим забудівником воюємо, Василь Євгенович. І ми виграли у нього всі суди. Ви говорите про міське озеро, а я говорю про центр Івано-Франківська.
На сесії міської ради.
І я ще раз відповідально говорю, жодного дозволу на будівництво тут, на Мельничука, не було надано і там підпису Анушкевичуса немає.
Так нехай людей, ми зараз закриємо то все і до побачення. І ніхто нічого не строїть.
Будує суб'єкт підприємницької діяльності об'єкт в центрі Франківська, не маючи землі.
Ну ми що, не можемо автобудову?
Ви собі можете уявити?
Десь люди,
Пан прокурор знає. Землі немає. Гасімов хоч землю має. Ви зараз ставите питання не продовження. Да, я підтримую. Гаразд, землю має в оренді. А цей суб'єкт, який будує тут, уже завершує фактично будівництво, землі немає. Це за попередньої влади так вирішувалося. Там ноги від партії регіонів ростуть.
Ми виграли всі суди, шановні. Всі суди. Кому потрібно, от пані Світлана, якщо вам цікаво, як юристу, ми вам дамо всі документи. Знаєте, які ми суди виграли навіть? Про зобов'язання Держархбудконтролю скасувати дозвіл. Відкрите виконавче провадження. От, стоїть. І будується далі.